Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик, і це друге відео з рубрики «Розмови про духовне на кухні в екстрасенса». Суть цього формату в тому, що я відповідаю на ті питання, які задають мені мої підписники в різних моїх соціальних мережах, да? І висловлюю свою думку стосовно тих тем та ситуацій, які вас турбують і на які ви самі не в змозі собі відповісти. Ну і, власне кажучи, після першого відео даного формату вся моя аудиторія здебільшого в Інстаграмі активізувалась і дуже проактивнічала. Люди почали писати мені в Директ питання стосовно тих тем, які їх турбують, і просити зняти подібні відео, да, подалі, і відповісти їм на ті питання, які вони мені задали. Ну, власне кажучи, я не можу свою аудиторію обійти боком, тому що я завжди орієнтуюся на те, що вас цікавить в певний проміжок часу. І саме тому я сьогодні записую для вас це відео. Ви, в свою чергу, можете відзначити це відео вподобайкою, після повного перегляду прокоментувати його, залишити також ще якісь питання, які вас цікавлять, які я в наступних відео буду якби розбирати і на них відповідати. Ну а також можете поширити це відео серед своїх друзів та близьких, тому що це допоможе і моєму контенту просуватися, і допоможе людям більше впізнавати мене, так? І допоможе моєму Ютубу розвиватись в цілому. Да? От я буду дуже вдячний вам за таку зворотню реакцію. Ну а, власне кажучи, зараз я буду собі готувати вечерю після тренувань і відповідати вам на ті питання, які відокремив, які мені здалися дуже такими цікавими і актуальними для обговорень. Сьогодні в мене на вечерю буде салат «Цезар» з копченою куркою та беконом, а також морський коктейль з мідій, кальмарів та восьминожків. Ну, такий, да? І чай. Так, з чого я почну? Мабуть, з чаю почну. І давайте розберемо перше питання. Перше питання. Чому людина хворіє з точки зору езотерики та магії? Угу. Дивіться, які в мене чашечки красиві будуть сьогодні. Дивіться, на це питання я... Ну, якщо немає ніяких магічних впливів, і ніхто ніяких вроків, порч не наводив, то якби з точки зору езотерики, ну що я можу сказати? Скажіть мені, будь ласка, чи їсте ви лимон? От напишіть в коментарях, хто любить лимон? Хто готує, не знаю, там м'ясо з лимоном, рибу з лимоном, хто додає лимон в чай, хто додає його в свої якісь страви в якості підсилювача смаку, да, для більшої яскравої палітри смаку певних страв. Хто?
А ще напишіть мені в коментарях, в кого зараз пішла слина. Да, от почала виділятися слина. Дивіться, яка цікава ситуація. Ви не понюхали цей лимон, не доторкнулися до нього, ви нічого з ним не вживали. Ви тільки побачили його і подумали про нього. І у вас почала виділятися в першу чергу емоційна, потім хімічна, фізична реакція, да? Внаслідок чого почала виділятися слина. Ось так на вас повпливала думка про лимон, який ви додаєте в якісь страви. Вже пішла реакція. От те саме відбувається і з думками негативними, які ви постійно транслюєте в своє життя. Коли ви постійно зациклюєтеся на чомусь поганому, негативному, ще й тим паче модулюєте в своїй уяві, да, якусь ситуацію, тобто відтворюєте це ще в своїх думках, то звісно, що такий негативний заряд, він буде негативно впливати на ваш фізичний стан. В першу чергу це вас з'їдає емоційно, потім духовно, потім фізично. Саме тому я і кажу, що фізика і магія, вони дуже тісно пов'язані. В принципі, магія – це і є фізика. І от думка єдина, вона дуже багато на що впливає. Це психосоматика, да, оці травми дитинства і так далі. Все це в поєднанні, в совокупності, воно починає нас руйнувати. Саме тому дуже важливий внутрішній баланс. Дуже важливо відслідковувати, як і про що ви думаєте. Тому що це дуже багато на які процеси впливає. Ось. Ну, я думаю, що на це питання як міг я відповів, тому що якщо, знову ж таки, немає ніякого магічного впливу, немає нічого такого, ну, що робилося цілеспрямовано для того, щоб погіршити ваше здоров'я в магічному питанні, да, то єдине, на що може повпливати, ну, якби, ну, це як самопорча. Це єдине, на що людина впливає сама, на своє здоров'я через свої мізки. Да? Хвора свідомість, вона завжди впливає на фізичний стан негативно. Так, зараз я зроблю чай. В мене, між іншим, ловар зі смаком полунички. Ось, напишіть мені в коментарях, хто який чай любить. Можливо, є люди, які не люблять пакетований чай. Їм більше подобається заварювати чай. Але я не люблю над цим мороку цю робити. АСМР. <laughs> Так, і лимончик треба буде зараз нарізати. Яке в нас наступне питання? О, це дуже класне питання. Я навіть думав над тим, як правильно на нього відповісти. Як правильно відповісти? Зараз питання. Як правильно загадувати бажання на день народження? Ви знаєте, от я заторкнув тему самопорчі, і от в цьому питанні, мабуть, людина, ну, Це навіть чи не єдина ситуація, в якій людина реально робить над собою самопорчу. Поясню чому. Тому що коли ви на день народження робите святковий торт, ви запалюєте свічечки, да, загадуєте бажання, там купу бажань, а потім на наступний день народження ви от задаєтесь питанням, а якого фіга в мене ніфіга не збувається? Я ж стільки всього загадав по нулях. Тому що, що ви зробили з цими свічечками? Ви їх задули, і це неправильно. Дивіться, якщо пригадувати історію, то раніше в наших предків, в слов'ян, на день народження людини, дитини, неважливо, готувався пиріг, невеличкий, не трьохетажний, маленький пиріг, на який ставилися свічечки або одна свічечка. І людина загадувала бажання, і цій свічці давали можливість догоріти до кінця. І цей торт не розділяли на усіх. Його, в принципі, не давали нікому їсти, окрім тої людини, в якої день народження. Тому що, цей пиріг випікався для окремої людини. Це твоє свято, твоє життя, твої бажання <laughs> і твій пиріг, який ти повинен сам з'їсти. В принципі, в цьому логіка є. А коли ви ці свічечки загадали бажання і задули, які можуть бути взагалі виповнення бажань? Ви неправильно створили умови, при яких цей міні-ритуал повинен спрацювати. Ще й до того ж ви цей торт розділили між усіма. Тобто ви свої ось ці бажання, на які вам давалися можливості, да, їх реалізації, розділили між усіма. В інших людей, які куштували ваш торт, можуть справдитись бажання, а у вас ні. Ну, отак. Саме тому я й кажу, що на дні народження свічечки потрібно, щоб вони згоріли до кінця, і потім цей торт або сама людина з'їдає, або він відноситься в ліс в якості підношення, природі, да, для обміну енергії. Можна так зробити. Можна віднести на кладовище до своїх родичів, відзначити їх, да, тому що рід також дає енергію. І ось цей обмін енергії, він спровокує процес, який і допоможе виповнити бажане. Ось так, чай в мене є. Я потім сахар, цукор, вчимо мову. Я працюю над цим дуже так плідно, але от мені важко це дається. Напишіть, до речі, чи був у вас перехід з російської мови на українську і наскільки легко вам це далося. Так, наступне питання.
Що таке любов для духовного практика? Дивіться, мабуть, було б непогано визначитися з тим, як любов сприймають для себе люди. Да? Боже, як я обожнюю мідії, я не можу. Напишіть мені, хтось любить морепродукти? Може, в нас тут збереться сім'я тих, хто люблять суші, рибу, креветки, мідії. Тільки устриці не їв, то не можу сказати, чи люблю. Ось. Дивіться, повертаємось до питання. Любов. Що для людей любов? От як любов визначають для себе люди? З мого власного спостереження. А для людини любов – це коли є кохана людина, з якою є фізична, емоційна близькість. Ти можеш обійняти цю людину, поцілувати її, з нею провести час, не тільки в ліжку, але й там на природі, ще щось. Тобто якийсь фізичний контакт. Для людей любов – це коли, наприклад, вас вітають зі святом. Ваша кохана людина, вона відзначає певні дати, з якими вас вітає, робить вам подарунки, якісь романтичні вечері і так далі. Да? А для людей любов – це коли про вас піклуються. Да? Наприклад, там якісь побутові питання за вас вирішують, ще там щось, якось от намагаються облаштувати ваше життя максимально комфортно. Для людей любов – це коли ваша кохана людина, обираючи вас, заявляє Всесвіту про це, да, світу, суспільству, ну, якби узаконюючи ваші стосунки, тим самим демонструючи свою серйозність намірів і от, якби демонструючи суспільству, що от це моя кохана людина, моє серце належить їй, і я її люблю. Але це помилка, як не дивно. Тому що особисто для мене, дивіться, коли ви хочете, аби ваша людина вас обіймала, цілувала, не знаю, притискала до себе, десь цим щупала, ще щось, це пристрасть, да? Фізична близькість, пристрасть. А коли ви хочете, щоб людина, не знаю, там, якось піклувалась про вас, щось за вас робила, якось розділяла з вами побут, дарувала вам подарунки, вирішувала побутові, соціальні якісь життєві питання, проблеми, тим самим розвантажуючи вашу потребність у вирішенні певних життєвих ситуацій, це інфантилізм. Коли ви хочете, щоб людина проявлялася до вас з боку того, що дарує вам подарунки, ще щось, там, якісь свята, там, розкішні вечори, подорожі і так далі, це егоїзм. Да? Ви хочете, щоб людина робила для вас щось приємне. І коли ви хочете, щоб людина узаконювала з вами стосунки, да, от шлюб і так далі, щоб це було все офіційно для людей, це залежність від суспільної думки суспільства. Да? Тоді ж питання, а що таке любов? Зі своєї точки зору я можу сказати, що для мене особисто любов – це коли Ти живеш з коханою людиною, ти прокидуєшся, можеш піти зайнятися спортом якусь годинку, прийняти душ, не знаю, приготувати для себе сніданок, поспілкуватися з подругою по телефону, піти в кав'ярню, там, попити кави, ще щось, продовжити вирішувати свої побутові питання, якісь життєві задачі, які постають. Боже, щось воно не відкривається. Да? Ну, тобто, в тебе якісь процеси життєві, які ти по сплину часу вирішуєш, і при цьому всьому тобі не потрібна цілодобова участь фізична коханої людини поруч із тобою. Тобі комфортно усвідомлювати, знати і розуміти, що людина, яку ти кохаєш, вона також чогось там досягає, виконує якісь функції та задачі, да? З нею все добре, вона проживає якісь приємні моменти, обставини, там спілкується, все реалізується, і тобі цього достатньо. Все, розуміння того, що людина, яку ти кохаєш, вона в нормі, з нею все добре, вона розвивається, соціалізується, досягає якихось вершин, виконує якісь задачі і, в принципі, непогано себе почуває. Вона не голодна, не холодна, <laughs> з нею все добре. Ось це, на мою суб'єктивну думку, є любов. Можливо, для когось це може бути непрактично, ірраціонально, дивно, але, ну, на мою думку, так воно і є. Ось це для мене і є любов. А де соус взагалі? Я не можу зрозуміти. Для цього, для салату. Зараз я, мабуть, повернуся, бо в мене немає соусу. О, знайшов. А, маленька штучка. Зникнути хотіла. В холодильнику була. Нічого страшного. Тому напишіть, до речі, мені в коментарях, що для вас є любов. Мені буде дуже цікаво почитати коментарі. В принципі, я люблю, а де дикція? Алло. Я люблю взаємокомунікацію зі своєю аудиторією, коли люди реагують, пишуть якісь свої думки. Тим паче, якщо це протилежна думка. Я дуже люблю, коли є дискусія певна в розмовах із людьми. Ось. Так. Угу. Наступне питання. О, теж про стосунки. А, ні, почекайте. Щось я не можу. А, да, правильно. Наступне питання. Просто в мене прогортуються ці, якби, іконки. <laughs> Давати свій телефон чоловіку. Це ок чи ознака недовіри? О, це класне питання. Дивіться. Буде розрив, тому що Я можу сказати зі свого боку, для мене дати телефон для свого партнера не представляє нічого такого, порушуючого мої якісь кордони, да, і так далі. Давати свій телефон. Спершу я хочу сказати, що да, коли ваша кохана людина надмірно отак от контролює вас, і будь-яку переписку, будь-яке повідомлення, будь-який дзвінок вона от модерує і відслідковує, це питання недовіри, безумовно. Тут потрібно попрацювати вашому партнеру над своєю самооцінкою, над контролем своєї ревності і своїх почуттів в цілому. Да? А може це тип такий свідомості, коли людина звикла все контролювати? Також має місце бути. Але щодо ось такої принципової позиції людей, що ні-ні-ні, мій телефон ніхто не має права брати, це моя особиста, мій особистий простір, це моя власність і взагалі це мої особисті кордони, мої межі. Ну це смішно насправді. <laughs> Для мене це повна маячня. Ваш телефон – це ваша власність, але не ваш особистий простір. І немає нічого поганого в тому, що ваша кохана людина, візьме ваш телефон, там подивиться якісь відео чи ще щось, чи навіть перевірить ваші переписки, чи все у вас добре, як ви комунікуєте з людьми. В цьому нічого поганого немає. Тому що, як так виходить? Ви собі знайшли людину для життя. Ви розділяєте з людиною не лише своє ліжко, не лише побут, ви розділяєте час. Своє життя ви ділите з людиною. Ви приймаєте разом душ, там ще щось, да? Але телефон – це моя власність, тобі туди не можна. Тобто в ліжко тобі можна до мене займатися зі мною сексом, а в телефон не можна. А в мене питання чому? Що в цьому телефоні є такого або немає такого, що ви не можете показати і чим ви не можете поділитися із найближчою для вас людиною? Слухайте, я, мабуть, не відкрию Америку, але деякі пари, живучи разом, там чоловік, жінка, чоловік, чоловік, жінка, жінка, разом з одної тарілки їдять, однією виделкою. Разом, не знаю, витираються одним якимось там рушником під час походів. Да одну зубну щітку люди ділять, а телефон не можна. Ну так, розумієте, це ж предмет. Да? От чіткий якийсь зовнішній фактор. Все можна, а це не можна. Питання чому? Якщо тобі немає що приховувати, ти відкрито даєш і кажеш, будь ласка. Ну, в мене немає ніяких таких таємниць, секретів. Саме тому для мене ніколи не поставало в питанні якоїсь проблеми те, що мій партнер, колишній, да, попросив би в мене подивитися мій телефон. Тому що, ну що, в мене там робочі переписки, ну це єдине, що я можу там попросити не дуже акцентувати увагу на тому, що там написано, тому що це конфіденційно. А так, в принципі, будь ласка, передивляйся, там дружні переписки, оце все. Я нічого в цьому не вбачаю поганого. Ось.
Напишіть мені, до речі, наскільки для вас це є таким категоричним, да, те, що у ваш телефон можуть залізти. І чи ви дозволяєте залазити в ваш телефон? Наступне питання таке класне. Боже, яка смачна курка, я не можу. Дивіться, наступне питання. Як стати багатим? Чи працюють формули успіху? Ось, слухайте, треба було уточнити, що ви маєте під висловленням формула успіху. Вони бувають різні. Ну, я думаю, що це ви маєте на увазі оці коучинги, да, що там нам розказують, там оце все. Так от, що я хочу сказати. А думка про те, що якщо в тебе є 5 друзів-мільйонерів, ти будеш теж шостим мільйонером, чи оце коло оточення впливає, це все повна маячня. Тому що якщо ти працюєш в елітному ресторані офіціантом, і навколо тебе одні багатії, ти не станеш таким самим багатієм, як і ті люди, які тебе оточують. Хоча ти з ними комунікуєш, ти їх обслуговуєш, там можуть бути якісь процеси взаємокомунікації, спілкування якогось, да? Ну, але ж ти багатим не станеш. Книги – це теж повна маячня, оце всі книги про багатство, повна кишеня і так далі. Тому що це все теоретично. Да? Знову ж таки, і питання освіти в ту саму чергу. Тому що всі ці знання надають теоретики, які, ну, теоретично знають, як це робити, а на практиці з цим не зіштовхувалися. Це все коучинги, які вішають вам лапшу на вуха. Ось так. І я якби теж не підтримую цієї думки. А як же стати багатим? В першу чергу акцентувати увагу на власних потребах, на власній вигоді, нехтувати потребністю і вигодою інших людей, їхнім комфортом і вміти правильно користуватися іншими людьми для того, щоб реалізовувати, ну, певні потреби, да, за рахунок ресурсів інших людей. Ось так. Недаремно ж є експлуатація дитячого труда, яка оплачується дешевше, жінки отримують дешевше, ну, меншу зарплатню, і це, ну, якби відомий факт, що чоловіки отримують більше, ніж жінки. Це все є бізнес. От на цьому крутяться гроші. Ось. І в першу чергу власні інтереси. Угу. Так. А, це що, все? Це всі питання, які я продивився? Щось дуже... Не дуже. <laughs> Так, про що ще з вами поговорити? Не знаю. Боже, як смачно.
Давайте мені зворотню реакцію. Що ви взагалі хочете, ну, можете і хочете сказати. Може, у вас є якісь додаткові питання? Я обов'язково подивлюся, відповім. Або в коментарях, або в наступних відео, якщо відповідь буде потребувати якогось розгорнутого формату. Ось. Також пишіть мені, як вам враження від сьогоднішнього відео. Якщо ви додивилися до кінця, я вам дуже вдячний. Боже, пережую. І додам в чай цього, як його? Цукру. Ось, якщо ви <laughs> <laughs> додивилися це відео до кінця, я вам дуже вдячний. Бажаю всім мирного неба над головою. Ну і миру по заслузі, безумовно. Так. Небагато, 3 ложечки візьму. Зараз буду сідати вже повноцінно вечеряти. Щось якось навіть не готував нічого. Купив салат, морепродукти вже готові, хлібчик, чай. Нормально. Можна крутитися. Так. Угу. До речі, я отак подумав, що я записував відео стосовно вірусу нового. Це пневмовірус. І я продивлявся питання, чи буде в Україні от прям в спалах цього вірусу якась повторна епідемія, карантин і так далі. Мені відповідь була, що ні. Україну це омине. Ну, там ще є прихована причина, як це може оминути, але ми опустимо цей момент. Хто не бачив, можете перейти та подивитися це відео. Але я задався питанням, чи будуть якісь новації в медичній сфері в Україні в 25-му році. І можу сказати, що так, будуть якісь вводки, пов'язані з медикаментами. Це може бути якийсь новий медикамент чи якісь нові препарати, які раніше в Україні були не легалізовані, чи не впроваджені, чи ще щось, які значно покращать процес лікування тих людей, які хворіють на якісь певні проблеми, ну, на якісь певні хвороби. Ось. Будемо дивитися, як це буде розгортатися. Ось. Ой, все. Що це я продовжу балакати? Всім гарного вечора.